Вітаю всіх в проєкті АП Франшиза.
Добрий день, шановні колеги!
Вітання вам з Рівненщини!
Доброго дня, шановні друзі, колеги.
Вітаю вас всіх на Хмельниччині.
Сьогодні маю честь з вами зустрітися як франшизер.
Франшиза – это, по сути, дальнейший этап развития Agroprosperis. С самого начала нам было ясно, что эффективное ведение растениеводства требует принятия решений на местном уровне. Однако в то же время оборотный капитал инвестирует NCH, а каждое решение, которое наши коллеги принимают на месте, влияет на капитал NCH. Есть два способа решить эту проблему. Первый способ. Можем создать большой производственный отдел в Киеве, который будет рассматривать и утверждать каждое производственное решение. Так работает большинство крупных агрохолдингов в Украине. Но это неэффективно. Принятие решения занимает слишком много времени. Кроме того, наши коллеги на месте гораздо лучше знают, что необходимо. Второй способ. Наши коллеги вкладывают собственные деньги в оборотный капитал вместе с NCH. В таком случае каждое производственное решение приведет к тому, что наши коллеги зарабатывают деньги, а каждое неправильное решение приведет к потере денег. Это звучит логично на первый взгляд, но это не то, что вы можете реализовать за одну ночь. Это работает только в том случае, если каждый специалист знает, как его решение влияет на финансовый результат. И это работает только в том случае, если наши коллеги доверяют нам, что мы действительно делим прибыль, как мы договаривались. Другими словами, это более длительный процесс. Мы начали этот процесс в 2010 году, когда мы решили, что бонус – это распределение прибыли. В результате наши коллеги стали понимать, откуда берется прибыль. Следующий этап начался в 2014 году, когда мы запустили партнерскую программу. Наши коллеги могли вложить собственные деньги, больше зарабатывать, но и больше рисковать. Программа франшизы стала третьим шагом. Если наши коллеги готовы инвестировать хотя 10% оборотного капитала АПЗ, они могут сами принимать все производственные решения без управляющей компании.
Що я зрозумів за ці 4 роки в проєкті? Всі інвестори різні, в кожного своя історія успіху, але їх поєднує деякі речі. Це дух підприємництва, це про своєчасне прийняття рішень і про прийняття на себе ризики.
Скажу відразу, що період роботи в Агропросперіс, незважаючи на мій тривалий попередній досвід керівником, найпродуктивніший, найцікавіший, найкреативніший, найбільш мотивований. 100% фінансування всіх виробничих процесів розкриває повною мірою організаторські можливості керівника, професіоналізм фахівців та механізаторів і разом з тим мотивує на вищі показники в роботі. Я працюю в системі з 2009 року. За цей час відбулися глобальні зміни Покращилася зацікавленість та мотивація працівників. Будь-які нововведення в підприємствах приймалися при повній довірі до інвестора та керівника. Тому, коли мені сказали, що мене на зустріч запрошує Міхаель Бертрам для обговорення питань франшизи, я розумів, про що йтиметься. У мене не було сумніву, я погодився без коментарів. На той час у кожного з нас вже було накопичено певну суму, яку можна було не мірковуючи інвестувати в підприємство з метою отримання високого фінансового досягнення та поповнення сімейного бюджету.
Коли в 2020 році Михайл запропонував мені взяти участь в проєкті «Франшиза», звичайно, я вагався, тому що розумів, що як можу заробити, так і втратити. Але мене підтримали головні спеціалісти – агроном, інженер та менеджер по контролінгу. Далі ми визначили зону відповідальності кожного інвестора при повній довірі один до одного. Найбільша перевага франшизи – це свобода і миттєва реакція в прийнятті рішень. Але це можливо тільки при наявності міцної згуртованої команди професіоналів, кожного на своїй ділянці роботи. І моя задача як керівника – створити їм умови для продуктивної роботи.
Почну з передісторії. Будучи генеральним директором Полоне Агро, я познайомився з Артемом Олександровичем Меньшовим. Одного разу я сказав Артему: моя кінцева мета – це франшиза. Як тільки я зароблю кошти, обов'язково піду на франшизу.
Я пам'ятаю цю розмову і відповів Євгену, що чекаю його в цьому проєкті.
Минуло 3 роки, і я прийшов до своєї мети. Тепер мені необхідно виправдати довіру інвестора у досить складний час. Щодо фінансів компанії, то вони в надійних руках, адже менеджер з контролінгу Черниш Ярослав контролює кожну гривню. До речі, він також є моїм партнером у франшизі. Та й взагалі він контролює замовлення всіх ТМЦ на підприємстві згідно нашого бізнес-плану. Ще кілька порівняння франшизи та агрохолдингу. Франшиза – це маленький кораблик, який оперативно може маневрувати, і головне, на ньому приймаються рішення безпосередньо і на місці.
Франшиза зацікавила мене одразу, як тільки з'явився цей проект. Впевненості додавав досвід роботи в Агропросперісі та професійність нашої команди. На одному з прямих ефірів Міхаель озвучив інформацію про можливість йти в франшизу. Ідейно ми були готові. В грудні отримали погодження інвестора. І з нового року Горинь-Агро в франшизі. Робота в холдингу та вільне плавання мають певні відмінності. Перше, тут заходиш з власним капіталом та ризикуєш разом з інвестором. І друге, це самостійно і швидко приймаєш рішення. І саме цим впливаєш на результат. І це працює в усіх напрямках діяльності АПЗ, будь то агрономія, інженерія чи земельний банк. Рішення приймаються командою моїх колег, інвесторів, після детального аналізу кожного питання.
Для мене на підприємстві всі колеги – партнери, до них є велика повага, адже головна мета бізнесу – отримання прибутку. Хто згоден із такою моделлю, зараз є працівниками підприємств Ворожба Латинвест та Ряснянське, є учасниками нашого бізнесу.
2022 рік для Ряснянська склався дуже тяжким.
Так як під час окупації частину техніки було викрадено, розграбовано. Незважаючи на складнощі, посівна була проведена. Головною задачею стояло збереження життя та здоров'я людей. Співробітників та техніку було переведено на Ворожбулатінвест. Шляхом консолідації двох підприємств ми отримали гарний результат.
Я механізатор, працюю на оприскувачі та комбайні. А ще я постійний учасник партнерської програми. Вважаю таку інвестицію досить вигідною. Вірю в своїх колег та керівника. Незважаючи на військові дії в нашій країні, цей рік не став винятком, і я знову інвестував кошти у виробництво. Моя сім'я мене в цьому повністю підтримала. З 2019 року наше підприємство перейшло на новий етап роботи, а саме робота в інвестиційному проєкті «Франшиза». Головною умовою розвитку вважаю оновлення техніки, виробничої бази, що є неод'ємною частиною технологічного процесу. Що змінилося в роботі? Відповідальність за вкладені кошти.
Для мене франшиза – це можливість ремонтувати техніку в період, коли механізатори найменше зайняті, можливість оперативно придбавати запчастини та встановлювати їх, можливість придбавати нову техніку згідно плану КАПЕКС, який ми складаємо разом з агрономічним відділом.
Досвід роботи в проєкті показує, що свобода, довіра і швидкість прийняття рішень формують міцний фінансовий результат як для інвестора, так і для команди. Тому ми бачимо своє майбутнє тільки у франшизі.
Які плани? Як і всіх, найшвидша перемога України. Розвивати підприємства, бізнес, ґрунтуючись на нових моделях, запропонованих інвестором та фахівцями підприємств.
В новому форматі плануємо виправдати довіру інвестора та заробити більше грошей.
Я просто хотів додати, що це реально правда.
Для мене франшиза – це про успіх і це про підприємництво.
Будущее за франшизами? Я думаю, да. Но также думаю, что обе модели управления еще существуют на более длительный срок. АПЗ с партнерской программой под управлением холдинга и франшизой. Франшиза имеет смысл в том случае, если наши коллеги имеют достаточный опыт, готовы работать и принимать решения самостоятельно, а также готовы вкладывать большую часть своих денег. Тем не менее, я считаю, что число наших франшиз будет продолжать расти.
АП «Франшиза» – це для нас, а ми для неї.
З вірою в ЗСУ продовжуємо працювати та підтримувати економіку нашої держави.
Ми на своєму місці наближаємо перемогу. Віримо в ЗСУ.
І віримо, все буде Україна!
Слава Україні!
Героям слава!